Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Юлія і пропоную зв'язати разом зі мною ось такі тапочки, які в'яжуться із прямокутника. В'язати їх можна на будь-який розмір, вони підходять для чоловіка і для жінки, а також для дитини. Тому, і кому цікава така модель, пропоную зв'язати її разом зі мною. Я в'язала на розмір тридцять сім тридцять вісім, але в відео покажу, як зв'язати на інший розмір. Я взяла ось такі товстенькі спиці, і пряжа в мене теж товстенька, сто п'ятдесят метрів на сто грам, спиці чотири з половиною. Також знадобиться голка і маркер. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, давайте зв'яжемо її разом.
Що ж, я беру спиці номер чотири з половиною, пряжа в мене бобінна ось така товстенька, тут сто п'ятдесят метрів на сто грам, набрала сорок одну петлю і в'яжу резиночку один на один. Тобто першу кромкову я знімаю, останню пров'язую виворотньою петлею. І резиночку ми в'яжемо одна лицьова, одна виворітна. Що ж, я пров'язала прямокутник, візерунок резинка один на один. Для того, щоб зрозуміти, яку кількість рядів потрібно вам пров'язати на ваш розмір, ви можете скористатися таблицею розмірів взуття, або якщо ви в'яжете для себе, тобто ви можете в будь-який момент зробити примірочку. Тобто беремо вашу ніжку. Я, наприклад, в'яжу на розмір тридцять сім, тридцять вісім, тому що полотно тянеться. Що ми робимо? Ми просто приставляємо ніжку до нашого прямокутника. У вас має залишитися один приблизно сантиметр для того, щоб ми зв'язали зменшення петель і потім зшили тапочок. Для цього я залишаю один сантиметр недов'язаним.
І розказую, як вам набрати петлі для свого розміру. Тобто для початку потрібно зв'язати зразок, щоб вирахувати, скільки у вас сантиметр, в одному сантиметрі, скільки у вас петель. Але багато із вас вже знають свою щільність в'язання, тому набирають петлі не вираховуючи. Також це резиночка один на один, вона тягнеться, тобто я думаю, що тут проблем з набором петель у вас не буде. Тобто набираємо петлі таким чином, щоб у нас залишився один сантиметр до зшивання.
Воно стягнеться, ми його зшиваємо і тапочок гарно сидить.
Тепер що ми робимо? Ми будемо зменшувати петлі в кожному лицьовому ряду. Для цього я кромкову петлю знімаю і далі лицьову з виворотньою петлею просто пров'язую разом. Тобто по дві петлі в'яжу разом до кінця ряду. Дов'язую ряд до кінця і далі повертаю роботу на виворотню сторону і пров'язую всі петлі, як дивляться по малюнку. Далі наступний ряд по лицьовій стороні знімаю кромкову і далі пров'язую по дві петлі разом лицьовою. Пров'язала в мене на спицях одинадцять петель, і що я роблю далі? Відрізаємо нитку, залишивши трішки для зшивання. Зшивати я буду за допомогою голки. Тепер всі ці петлі я перезнімаю на голку. Ось так. Далі стягуємо всі петельки і з'єднуємо їх таким чином. Один раз і сюди ж другий раз. Тепер складаємо е, наш прямокутник навпіл і приблизно визначаємо середину тапочка. Тобто це можна зробити так, ось так склали, визначили серединку, можна поставити маркер, ставимо посередині маркер і буду зшивати по лицьовій стороні за кромкові петлі. Ось таким чином. І так зшиваю до маркера. Дов'язую до кінця, фіксую ниточку і по виворотній стороні ховаємо хвостик.
Відрізаємо. І далі задню частину також, також зшиваю таким чином. Ось так я зшиваю по лицевій стороні, дошила, ховаємо хвостик на виворотню сторону і фіксуємо його тут, ось таким чином, за петельки. І ось такі вийшли слідочки, які можна в'язати для будь-кого. Дякую всім за перегляд, в'яжіть з задоволенням.